Сьогодні говоримо про освіту. Питання наболіле. Так, зараз дитячі канікули, але сьогодні наші канікули сповнились дитячим гомоном і сміхом саме у Савинському ліцеї, бо до нас завітали представники обласної військової адміністрації та районної військової адміністрації. Безпосередньо Олег Васильович Синєгубов сьогодні вручив нашим дітям перші гаджети, які їм допоможуть у навчанні з нового навчального року. Всього 536 наших дітей, які знаходяться безпосередньо сьогодні у Савинській громаді, отримують хромбуки для старших класів та планшети для молодших класів. Тож попереду цікаве навчання для наших дітей. Але найголовніші зміни будуть чекати на наші навчальні заклади саме з 1 вересня. 9 червня було прийнято розпорядження Савинської селищної військової адміністрації щодо призупинення діяльності чотирьох навчальних закладів: Морозівської гімназії, Вишнівської гімназії, Веселівського та Залиманського ліцеїв. На сьогоднішній момент у нас залишаються працювати саме Савинський ліцей та філія Савинського ліцею, яка об'єднає в своє навчання всіх дітей Савинської територіальної громади. На сьогоднішній день це 682 дитини, але по довоєнному періоду їх було трішечки більше, ніж 700. Сподіваємось на повернення наших дітей. Педагогічні працівники, які живуть і працюють безпосередньо у Савинцях, залишаться працювати в єдиному навчальному закладі. Ми сьогодні складаємо комплектацію та робимо тарифікацію на новий навчальний рік з урахуванням того, щоб кращих з кращих вчителів забрати працювати для наших дітей. Це є пріоритетом і це є викликом сучасності, бо ми не бачимо доцільним відновлювати три зруйнованих школи. На сьогоднішній момент ми будемо будувати укриття саме у Савинського ліцеї і обладнуємо укриття у філії Савинського ліцею. Тож наші діти отримують належні та безпечні умови навчання та виховання. Отримали сьогодні підтримку з приводу того, що нашій громаді будуть передані шкільні автобуси, які дозволять підвозити дітей до нашого навчального закладу з найвіддаленіших куточків. З цим є проблема, бо після деокупації багато техніки знищено. Ми побачили руйнування і сьогодні працюємо над тим, щоб відновити процес освітній на території нашої громади. Так, з 1 вересня навряд чи ми ще сядемо за парти, але якийсь процес офлайн навчання в освітньому хабі, залучення дітей до навчання у нас все одно буде відбуватись. Тож найкращі з кращих вчителі, які будуть працювати у Савинському ліцеї, будуть сповнювати знаннями наших савинчан маленьких і наше майбутнє. Тож попереду розвиток, все буде Україна.
Дякуємо вам.